Мы с солдатиком отсюда будем вырываться.
Не, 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 нет, никаких солдатиков. Жарко были.
Вода зеленая.
Раночок у нас.
Ой, приду.
Ми, значить, стартуємо. Хлопці вже.
За деда.
Відеореєстратор.
А де дед?
Вот він їде, дід впереді. Впереді Антоха. У нас план на два дні: Дружбівський кар'єр і Коростишівський кар'єр.
А ми спочатку на Коростишівський?
Да, спочатку Коростишів.
Хорошо.
Драка, походу, десь ну, відміняється.
Отменяется. Так а де аварія, слухай? Там что-то.
Нормально, от он, перша зупиночка.
Я Вадим, і це моє перше мороженое.
Он наша перша машина, от наша друга. Їдемо на двох машинах. Е, перша локація Коростишівський кар'єр. Там розкидуємо палатку, е, палатки і спим, ночуємо там. Волейбольчик, мафія, всі ігри. А далі їдемо, на- ночуємо, їдемо на Дружбівський кар'єр. Петро. От. Е, далі їдемо після Коростишівського на Дружбівський, от, і будемо там і там чилити, а потім вже на третій день додому. Так що такий от у нас план поки що. Поки що не знаю, поки не можемо доїхати. <laughs> Приїхав на локацію, он Тоха заїжджає. Отут така буде поляна у нас тут. Що, будемо там ватру палити, да? Чи ні?
Ну, естественно.
Чи де ватру будемо палити?
Але дивись, ну тут є, тут бачиш, вже палили дрова.
Ну, я ж кажу, от.
Може тут.
Привіт, це відеовлог. Зараз я знімаю відос е- і на якусь там GoPro-шку. Зараз я вам покажу свої і хлопців апартаменти. Перша ніч, ми где-то в Житомирі. От это от апартаменти. Це мої кроссовки, це то-то, що-то. Ух ти ж, сука. Споткнувся, блін, об цей камушек. Це мій кент, <laughs> з яким ми будемо спати. <laughs> Так, покажу. Це двохкомнатна квартира. Ну, не квартира.
В центрі.
В центрі центра мира. Отут ми будемо спати, оце карімати. Да, такі от пироги. Тут у нас є окошко.
Да, тут вайбово.
Ми тут будемо всього втроєм.
Закривай, закривай, комари налетять.
А закрийш, пожалуйста, бо я ж відеоблогер. І да, такой от відеоблог. Вон Вікторія сидить, кайфує. Вон два мальчика, три мальчика. Вот булочка, вот злодейчик. Нормально, у булки тоже сегодня праздник. Вот булочки, апартаменты, машины.
Поставили машину ось так. Вон у нас палатка раз. Палатка два. Сімейна палатка три. Тільки ви її, може, перенесіть, щоб вона була обличчям туди. Оце ж вход.
К вам?
Ну да, ну ви просто ко- колишки витягніть і може і, і так їх хоп розвернуть. А?
Ну, щоб к нам сюда.
Обличчям. Ні, ну ви як хочете. Хлопець стрибає, я просто йому дав пару уроків. Я теж так вмію, але я вам показувати не буду. Спрайт. Реклама спрайта. Red Bull, зв'яжіться з нами. Red Bull, зв'яжіться з цим хлопцем. Бо він кіборг. Якщо що, за тобою, брат.
Бах! Лучший! Просто без брызгов человек зайшов. десять з десяти, Red Bull. Зв'яжіться з ним. Просто. Вот я хочу так само сделать. Вот я хочу попробовать завтра сделать так само. Не, я, я думаю, попробую завтра сделать. Хорошо, ты дуже плавно. Все, все, булка, все. Зеленая акула. Зеленая акула. Булка. Все, все, она стала.
Ага, ага. А ну дай.
Дай. Да, да, да. Перевертай! Е, мене хлопці забайтили попригати з меншої висоти спочатку. Е, зараз я з меншої вальну пару сальтушечок, а потім...
Я пам'ятаю, я так за Костю переживав, коли він там пригав саме високо.
А потім буду зверху стрибать, валить.
С солдатиком отсюда потренироваться.
Не, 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 нет, никаких солдатиков.
Три.
Давай. Пошел, пошел, пошел. Никаких солдатиков.
Чотири.
Пять. Все, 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 то, то же самое.
І п'ять. Не-не, чекайте, чекайте.
Да то же самое. Так и чекать, тридцать две секунды уже видео снимается.
Ну, выключи, подожди, выключи, мені треба настроїти.
Опа! Опля! Делай! Хорош! Ручки б собрав ідеально.
Булочка переживает. Что, куда они прыгают? Куда они прыгают?
Угу.
Блять, по ушам так ебануло. По ушам бахнуло. Мне кажется, я метров на восемь, блядь, ушел. Що, ми пострибали. Пацани дали, от сюди я стрибав. Відос не знаю. На телефон знімали, да?
Нет, никто не снимал.
О, як це? Знімали на телефон, може. В Кіпіші барик. Вообще дуже класний каньйон.
По-моєму, тут десь дванадцять метрів, дванадцять метрів десь тут.
Кайфовий. Та побільше тут, ти що? Четвертий поверх, мені здається.
дванадцять чи тринадцять метрів.
Пацани сказали чотирнадцять і дев'ять метрів, які там.
чотирнадцять? Ну, мені казали, що тринадцять.
Місцеві кажуть, місцеві кажуть, що чотирнадцять-тринадцять метрів тире. Ну, класно, там такий, типу, міні.
Не слухай, що місцеві кажуть, слухай, що я кажу.
Та... <laughs> Да, прапор. От там наша поляна. Тут навколо можна так стати всюди. Е, ну, по локації краще, ніж кар'єр. Ми були на кар'єрі, тільки що заїжджали. І каньйон краще.
До речі, у мене колись була е, тут бабушка, яка жила в Коростишеві, і у неї була прямо в центрі, в центрі, типу, будинок. Ми його дуже дорого продали. Коли в Києві хату.
Ну, конечно.
Будзіні. Будзіні. Мафія Будзіні. А он щось висить, висить якийсь прапор. Що тут таке? Непонятно. Коротше, зараз ми йдемо жарити м'ясо, шашличочок, а потім, е, сразу хочу, нас ми там ще стоїмо.
Да, я поснимаю видеоблог.
А потім, е, а, вон ми прямо.
Потерянный.
А потім е, ми йдемо, їдемо завтра вранці на Дружбівський кар'єр.
Вранці?
Ні, я думаю, що ми десь на світанку станемо, зустрінемо світаночок красиво, ну хто захоче. Потім е, їмо, потрошки збираємося і собі і їдемо. Ну, обов'язково виспатися треба, щоб всі виспались.
Естественно.
І, і на Дружбівський кар'єр завтра теж сто кілометрів е, туди їхати.
Я вже місяць не спав, наверное.
Я думаю, що за півтори годинки не спеша доїдемо. Так. Але це мангал просто.
Мангал? Тут е, обличчя красне, виспався вже, конечно.
Мангал. Да, красненько, да, чуть-чуть. Красная морда, да. Да тут сгорел просто.
Загорел, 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 загорел.
Сгорел, сгорел, сгорел. Что, пойдем ты флипы поделаем? Поснимай-то.
Флип-флап. А не, ну надо, щоб от з ким підеш
Вже зараз хавать.
Просто если я похаваю, то типа я не смогу потом прыгать.
фліпи делать. Не флип-флап не
Та завтра прыгай.
Да.
сможешь.
Дай подивлюсь, як вона работает.
Завтра?
А клип-флапс.
А чё нет?
Ляпс.
Чекет сюда.
Сублимованный борщ.
И можно добавить водичку.
А по чому ти це побачив, Нікітос?
А?
Можешь выливать ведро обратно, я думаю, да?
А что ты там сидишь? Иди ко мне.
А можно, можно.
Хто, хто? Дай рибу, пожалуйста.
Сейчас.
А таку, да, взяли?
Специи.
Какую?
Потім.
Нет, там я брал.
Гадяцький борщ.
А, есть?
А ну покажи інструкцію.
Ну, таранку?
Ну какую?
Не, не таранку.
Гадяцький борщ.
Ну я брал. Я ее еще не брал. Тут делать.
Ось такі, для військових. Тестируем.
Зажигалку так никто не нашел, да? Ляпс.
Сольчик, лаврушечка. Так, тест гадяцького борща. М, Смачно.
десять из десяти.
десять з десяти. Поставив на, на вогнище десять хвилин. Готово.
Багато у нас таких ще борщів.
<laughs> Нет, це последний був.
Вода зеленая.
Раночок у нас. Восьма ранку, а вже дуже світить сонце. Всі такі виспані. Я також. <laughs> Сьогодні ми не будемо, мабуть, так сильно. Ух ти, бляха. Ти спотикнувся би і полетів. <laughs> Так і буває. Класно, що ці бесідочки можна займати. Хто зайняв перший, то і, ж, і там і, і сидить. В бесідочках можна нормально посидіти. І тут їх насправді з десяток десь. І вранці дуже, звісно, видочок хороший. Зараз будемо. Піу, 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 піу. Так, план дій трошки помінявся. Ми приїхали в А Т Б в Коростишів. До речі, А Т Б дуже близько до Коростишів, від Коростишівського каньйону. Тут трошки продуктами затаритися, у нас закінчилась вода, сорок літрів води використали непонятно куди, і нам їсти не чим годувати, тому ми приїхали. Ми беремо водички, візьмемо трошки продуктів. І на Дружбівський кар'єр, на жаль, ми сьогодні не їдемо. Вирішили, що буде нераціонально витрачати багато часу, бо ми так на два дні, тому залишимося в цьому каньйоні. Ось воно А Т Б. Якщо ви будете в Коростишеві е, і вам треба буде вода, то тут є джерело, ми по гуглу знайшли. Ось воно.
Тут так цивільно все. Ми шукали по магазинам, а люди взагалі тут не знають, що таке. Ага, як ми будемо набирати кулер? Бутиль такий. Що скажеш, як ми будемо набирати кулер?
Ну таке. Жел- Железа дуже мало.
Бах. Гляньте, який напор. Та, щас набереться просто за секунду. Наче чисто, виглядає чисто, да? Якщо виживемо, якщо, якщо цей випуск вийде, то пити можна, якщо ні, то, то ні.
Ой, придумал.
Я так само вмію, але не буду вам показувати.
Не больно.
Пошел.
Только не в камню, блядь.
Бачком так і зжатий должен бути.
Бочком лежат, это все дело.
Ні, Петро, Петро ще руки отак випрямляв. Він же, він же ще... Він же... Руками так ляпнув нормально.
Пять, четыре, вместе, три, один.
Три, дві, один, пішов, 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 пішов. Хорош! Ну, друг, ударився? Ударився? Ну, ні, ну, але ну не так сильно, ногами, да, чуть бахнувся? Але, а пузом ударився?
Я нет. Нормально вошел?
Так, друзяки, на второй день. Це вообще похід же в, тен- в честь дня народження. Забув сказати, що похід в честь дня народження, червоний помідорчик. І отаке у мене привітання. Отак, друзяки, зробили. Сюрприз!
Петро Будіні сделал гениальное. Невозможно. Это невозможно. Термонітка. Термонітка. Ну подивимося, скільки вона протримається. Джетбойли для слабаков. Не для пластунов. Ну, виглядає непогано.
Так, у нас вечір е, що де коли. Директори. Отака ватра вже горить. Вон там розове небо. Танці. Ми, у нас дострокова відповідь, ми знімаємо відео. Знімаємо відео. Вот така у нас команда. Я, Вика, самый умный человек на планете. Валик. Булка. Булка у нас с нами в команде. Интуиция нам додає. Танцующий кипиш. Похлопаем фирменную. Вот так, вот так, вот так, вот так аплодует наша команда. Вот так. Ну що ви там, тюфіки, ви довго будете? Чи? Вони нам на косарь запропонували цей. Боже, а, а що за ватра геніальна?
Вірші Тараса Шевченка, які звучать дуже так наближено.
Пісні, можливо, якоїсь колискової.
Як умру, то поховайте.
Не дуже як колискова, яку співають діти.
Та чи як умру?
Думи мої думи.
Які пісні Шевченка співали дітям як колискова, ніби мати співає?
Катерину, що то про Катерину вона співала, да?
Може, там щось про хрущі які.
Садок вишневий коло хати.
І так, команди, рахунок залишається нуль один. Жодна з команд не дала правильну відповідь.
Ну ми вообще обсудили. Ми обсудили цю тему.
Дійшла наша ман- міні-мандрівочка до кінця. Ми на заправочці, Петро щось їсть, ми заправляємося. Що висновок, що Коростишівський каньйон і кар'єр — це дуже дві крутих локації. Е, Там можна відпочити, типу, і хто хо- любить екстремальний пострибати, і просто почилити, по- посидіти, водичка чиста, поплавати. От, затишно, є бесідочки. Тому однозначно рекомендаціон, хто захоче, недалеко від Києва. От на пару днів. Просто клас. На Дружбівський кар'єр, на жаль, не доїхав, я думаю, що наступний раз їздимо. От, тому, коротше, що, мандруйте Україною, бо в Україні дуже багато класних місць. От, і подорожі — це одне із найпрекрасніших, що є у нас. Тому так. Па-па. Дякую всім за перегляд.